Уявіть собі об'єкт. Він коштує 40 мільярдів доларів. Це єдине місце на карті війни, яке Путін не бомбить. Це єдине місце, про яке Трамп говорив з диктатором 2,5 години за зачиненими дверима. Всі думають, що війна йде за землю, за мову, за історію. Але Юрій Швець отримав інсайт. Війна йде за це. Той, хто отримує контроль над цим об'єктом, отримує владу, сильнішу за нафту. Що це? І чому заради цього Трамп готовий продати Україну? Вчора у Флориді сталося щось аномальне. Дональд Трамп, людина, яка ніколи не пропускає гру в гольф на Різдво, раптом скасовує все. Він зачиняється в кабінеті і проводить найдовшу телефонну розмову року з Путіним – 2,5 години. Це довше, ніж він говорив із Зеленським. Це довше, ніж він говорить зі своєю дружиною. Про що можна говорити 150 хвилин? Про кордони? Ні. Про ракети? Ні. Швець проаналізував кожне слово Трампа на прес-конференції і знайшов обмовку за Фрейдом. Трамп був в'ялим, коли говорив про Україну. Йому було байдуже. Але він миттєво ожив, коли мова зайшла про один конкретний об'єкт. Він знав про нього все: скільки там блоків, скільки людей працює, в якому він стані. Він сказав фразу, яка видала його з головою. Вона готова до запуску негайно. Сьогодні ми складемо цей пазл. Ви дізнаєтесь. Таємниця об'єкта X. Чому найбільша атомна станція Європи стала головним трофеєм для родини Трампа? Схема «Атомний біткоїн». Як війна в Україні пов'язана з криптогаманцями синів американського президента? Пастка для Зеленського. Чому нам пропонують мир саме зараз? Бо об'єкт X треба вмикати в розетку. Це не політика, це бізнес на крові. І ми знайшли бенефіціарів. Відкриваємо карти. Об'єкт X – це Запорізька АЕС. Але чому вона так потрібна Трампу? Швець розкриває схему, про яку мовчать CNN і Fox News. Світ стоїть на порозі енергетичного голоду. Штучний інтелект і майнінг криптовалют пожирають електрику як монстри. У США ціна на світло злетіла, енергії не вистачає. І тут в Україні стоїть гігант – 6 гігават потужності, найбільша в Європі, і вона стоїть без діла. Інсайт Швеця шокує. Оточення Трампа, зокрема його сини та партнер Віткофф, розглядають ЗАЕС не як об'єкт інфраструктури України. Вони розглядають її як приватну майнінг-ферму. Безкоштовна, потужна, стабільна енергія. Трамп на прес-конференції проговорився: Путін її не бомбить, вона ціла. Чому Путін її не бомбить? Бо вони вже, схоже, її поділили.
Этот объект собственности, повторяю, Трамп знает, что это крупнейшее в мире, вызывает его особый интерес, поскольку предполагается, что Соединенные Штаты могут стать ее сособственником, поскольку она сразу готова к работе, сразу можно ее запустить и для майнинга валюты, а валютой, майнингом активно занимается, вообще криптовалютой, активно занимаются сыновья и Трампа, и Уиткоффа. Ну и помимо этого можно открывать крупнейший дата-центр, который сейчас расплодилось полно в связи с бурным расцветом Искусственного интеллекта.
Ось вам і відповідь на загадку. Трамп говорив з Путіним 2,5 години не про мир. Він обговорював бізнес-план. Володимире, ти даєш нам станцію, ми ставимо там свої сервери, ділимо прибуток 50 на 50, а українцям скажемо, що це зона безпеки під егідою США. Це геніально і жахливо водночас. Нас продають за біткоїни. Але як продати цю схему світові? Як змусити Україну погодитися віддати станцію? Тут вмикається те, що Швець називає дипломатія наперсточників. План, який привезли Зеленському, складається з трьох частин, і це пастка. Перемир'я негайно, зупинити стрілянину. Чому? Щоб можна було безпечно підвести обладнання на ЗАЕС і запустити реактори. Під кулями майнінг не запустиш. Території, заморозка. Лінія фронту фіксується. ЗАЕС залишається на окупованій території, але отримує статус міжнародного управління. Безпека, обіцянки. Нам обіцяють щось схоже на НАТО. Потім. Швець попереджає, головний трюк у тому, щоб розірвати ці пункти. Нас змусять виконати пункт 1 – зупинити армію, щоб вони могли робити бізнес. А пункт 3 – наша безпека – залишиться на папері.
Стратегический критерий, который возникает для Украины, это не допустить разъединение вот этих частей, при котором уступка территории и режим контроля за уступкой этих территорий закрепляется сразу и жестко. То есть вот Украина обязана отвести свои войска вот туда-то. Это все четко прописано, все нормально. А гарантии и деньги, они уезжают туда, где они там и все и сгинут. Никаких необратимых уступок Украина не может делать до необратимых гарантий. Вот нам дадите, мы увидим прописанные эти гарантии, потом обсуждаем, хотя их можно одновременно обсуждать.
Вони хочуть використати нас як живий щит для свого бізнесу. Якщо ми погодимося на заморозку без залізних гарантій, ми просто охоронятимемо їхню електростанцію, поки Путін накопичує сили, щоб добити нас пізніше. Ви думаєте, це просто песимізм? Ні, це наука. Швець дістає другий артефакт – звіт корпорації Rand. Вони проаналізували 49 спроб заморозити війну. Знаєте, скільки з них принесли реальний мир без гарантій третьої сторони? Нуль. Ренд каже, щоб така лінія розмежування, 3300 кілометрів, працювала, треба 330 тисяч миротворців. А Трамп і Путін пропонують чесне слово. Це означає, що як тільки ЗАЕС запрацює на їхні гаманці, а Україна розслабиться, Путін вдарить знову. Бо його мета не біткоін, його мета – Київ. І Трамп у своїй жадобі наживи цього не бачить або не хоче бачити. Ситуація виглядає як глухий кут, але Швець каже, у нас є золота акція. Трамп – бізнесмен, він хоче угоду. І ми можемо зірвати його гру, якщо поставимо одну умову. Ця умова – ратифікація. Ми маємо сказати: Дональде, ти хочеш запустити ЗАЕС? Ти хочеш свою Нобелівку? Окей. Але спочатку закон про гарантії безпеки, проголосований Сенатом США. Не твіт, не обіцянка, а закон. Закон, який зобов'язує Америку вступити у війну, якщо Росія зробить хоч крок.
Тільки це може перетворити бізнес-проект Трампа на реальний щит для України. Якщо Трамп відмовиться, значить, він і не збирався нас захищати. І тоді ми маємо повне право послати цей мирний план до біса і воювати далі. Бо краще війна, ніж повільна смерть у сірій зоні.
Если сегодня Украина подпишет документ без необратимых гарантий безопасности, без ратификации, без юридического механизма принуждения сторон выполнять взятые на себя обязательства, причем конкретно сформулированные обязательства, это будет не мир, это будет отсроченная еще одна война. Ни один референдум не может заменить международное право. Ни одно обещание не может заменить обязательства, которое нельзя отменить сменой власти, имеется в виду в Белом доме.
Друзі, давайте подивимося правді в очі. Ми знаходимося в тій самій точці біфуркації, про яку попереджав Швець. Історія може піти двома шляхами. Шлях перший – сценарій Флориди. Нас купують, точніше, нас продають. Нам кидають красиву обгортку швидкого миру, а всередині пустота. Нашу енергетику забирають під майнінг американських і російських олігархів. Наш суверенітет міняють на біткоїни, а ми перетворимося на сіру зону, на колонію, де великі дядьки роблять гроші, поки ми повільно зникаємо. Шлях другий – сценарій гідності. Ми ламаємо їхній план. Ми кажемо «стоп». Ми вдячні Америці за допомогу, але ми не товар на полиці супермаркету у Мар-а-Лаго. Ми – нація, яка платить кров'ю за безпеку всього світу. І ми маємо право вимагати не джентльменських угод між двома бізнесменами, а залізних гарантій. Юрій Швець чітко сказав: ратифікація або нічого. Якщо Трамп справді хоче миру, нехай проведе договір про захист України через Сенат. Нехай це стане законом США. Якщо він відмовиться, значить, весь цей мирний план був лише ширмою для захоплення Запорізької АЕС. Тепер вони не зможуть зробити це тихо. Ми розкрили їхній план. Ми знаємо про об'єкт Х. Ми знаємо про інструктаж Путіна довжиною в 2,5 години. Світло – це найкраща дезінфекція. Щури біжать, коли вмикають світло. Президент повертається з Флориди. На нього тиснуть неймовірно, але він має відчувати. За його спиною стоїть народ, який не прийме договорняк. Народ, який готовий терпіти холод, але не готовий терпіти рабство. Ми не дамо перетворити нашу країну на чиюсь приватну майнінг-ферму. Заклик до дії. Це відео – це не просто інформація, це ваш інструмент опору. Поширте його всюди, надішліть у чати, викладіть у Фейсбук, покажіть знайомим на Заході. Чим більше людей знатиме про схему ЗАЕС, тим важче їм буде її реалізувати. Напишіть у коментарях голосно і чітко: ратифікація або нічого. ЗАЕС – це Україна, а не біткоін-ферма. Зламайте алгоритми YouTube своєю активністю. Нехай цей крик почують і в Києві, і у Вашингтоні. Тримаємо стрій. Слава Україні!